Пропоную вам сьогодні, поки ще сезон товстолоба, покажу рецепт, як я роблю консерву. Значить, для консерви можна використовувати будь-яку рибу. Якщо це у вас мойва, кілька, салака, бички, скумбрія, хек, то ось оцю маніпуляцію вам не потрібно робити. Якщо у вас річкова риба і не маленька риба, то все ж таки раджу вирізати хребтову кістку, щоб у нас залишилися ось такі шматочки. Да, тут взагалі чисте філе, а тут, де ось такі шматки, вирізаємо хребтову кістку цю ось, а вже ребра я залишаю. Рибу потрібно добре почистити, випотрошити, помити, обсушити і тільки потім приступати до приготування консерви. Риба не повинна бути мокрою, вона не повинна вимачуватися в воді, з неї не повинна текти вода, щоб вона не набралася цієї самої води всередину своїх волокон. В противному випадку у вас просто консерва може не вийти. Ще раз повторюсь, якщо у вас крупна річкова риба, можна відразу зняти з тушки, мені зручно ось так. З кожного кусочка, ось я отак вирізаю, досить зручно, як на мене, і швиденько. От раз, і все. Ребра я залишаю. Можна прибрати і ребра, але я ребра не вирізаю, я залишаю на ребрах. Чому так? Тому що коли риба крупна, от як ви отакий шматок запнете в банку, навіть якщо його розділити навпіл, вам же ж хребет оцей не дасть отута, не зігнуться ніде нічого. Тобто в банку ви зможете вмістити меншу кількість риби. Ми ж з вами не кістки збираємося консервувати, правда, а рибу. Тому раджу все-таки зробити ось отак. Це не займає багато часу, це досить швиденько. Ось так вся наша рибка перетворилася на отакі класні шматочки. Ось оці великі, можливо, навіть прийдеться розділити навпіл, тому що висота його вища, ніж баночка.
Тепер стосовно баночок. <clears throat> Баночки, як і на звичайну тушонку, я просто мию, не стерилізую, ніде нічого. На дно кожної баночки лаврове листя. У мене маленький листочок. І я оцей маленький листочок розподілю на 3 баночки. Не потрібно дуже багато лаврового листя, інакше може бути гірке. Духмяний перчик. Буквально по одній ось такій крупненькій горошинки в кожну баночку. Цього вистачить, повірте. І чорний перчик по 3 горошинки. Звичайний чорний перчик. Ось отак, 3 горошиночки в кожну баночку. Все, зі спецій це все. Далі сіль. Солі на півлітрову баночку потрібно 5 грам. Да, багато хто з вас скаже, там в ложках міряють і так далі. Погоджуюсь, але зараз усі чайні ложки різні за розміром. І набрати можна по-різному. От дивіться, я навмисно заміряла 5 грам, це приблизно так. Але дехто може набрати з більшою горкою, дехто може навпаки більше згребсти. Тому я як і в тушонку, так і в рибну консерву раджу все-таки відміряти на вагах 5 грамів на баночку. Або, якщо у вас багато риби і вам незручно вимірятися на кожну баночку, в такому випадку рибу в тазик зважили і на кілограм 10 грам солі. Посолили, перемішали, дали їй постояти, щоб сіль була на кожній рибинці. І тоді закладаємо по баночках, чим я зараз і займуся. Половину солі я відправляю на дно. Ось отак. Накладаю баночку. Давайте вже не буду вимикати камеру. Будемо накладати разом з вами. Ні, я все ж таки поділю ось ці шматочки. Поділю ось так. Так буде компактніше. Більше рибки буде в банці, а не кісточок. І продовжуємо закладувати.
І продовжуємо закладати рибку в баночку. Намагаємось щільненько це робити, щоб у нас, ми ж для себе робимо так, на продаж, наприклад, така консерва, ну, не дуже дешева вийде, якщо хтось планує зайнятися цим для виготовлення на продаж, то ні. Це не дешеве задоволення, а от побалувати себе, улюблених, натуральним смаколиком, оце запросто. Тим паче, якщо у вас в родині є рибак. Так, підбираємо шматочки так, щоб... Так, ну сюди б щось маленьке додати, але такого прям маленького, бачите, як щільно, майже пустоти немає ніде. І знову ж повторю вам те саме, що і стосується тушонки, паштетів і взагалі. Дивіться, ось отак, не більше. Тобто мінімум сантиметра 2 повинно у вас бути вільного місця. Розумієте? І зверху відправляю залишившуся сіль, 1 столову ложечку олійки. Тільки олію потрібно брати рафіновану, та, що без запаху йде. Ось отак. Все. Цю баночку вже можна закручувати кришечкою, і вона вже готова. Так продовжую з усіма баночками.
Ось якраз у мене вистачило <clears throat> на 3 баночки. Це тут усі шматочки з цілої рибини, без хвоста тільки. Шматочок там, де хвіст, я не стала зрізати, хоча можна. Ну, я його відклала в сторонку. Все, закрутили кришечками і відправляю у свій міні-автоклавчик. Сьогодні буду використовувати маленьку скороварку, та що на 9 літрів. Ось. Заливаю водичкою. Ось так виглядають там баночки. На низ тряпочка, все як завжди. І заливаю водичкою. Додала чайну ложечку лимонної кислоти, щоб не було накипу на нержавійці. Залила не повністю, так як вони у мене в один ярус, можна з кришечками не заливати. Все, закриваю і відправляю на газ. Цей клапан обов'язково відкриваю. Вмикаю газ. Угу. Такий в нас газ. О. І тепер очікую, доки спрацює оцей клапан. Все, спрацював клапан. Моя скороварочка, автоклавчик міні набрав тиск. Закриваю цей клапан. Трішки зменшую вогонь. Але так слідкуємо, щоб цей же ж клапан не запав. І готувати буду 30-35 хвилин. Все, запускаю. Так, у мене пройшло 30 хвилин, і я увімкнула таймер ще на 5 хвилин. Тобто потримати буду 35 хвилин. Зараз закінчується вже час. Все. 35 хвилин пройшло. Вимикаю і залишаю до повного вихолонення.
Так, вже повністю вистигла наша скороварочка, наш міні-автоклавчик. І можна тепер спокійно звідси дістати нашу консервочку. Так. Бачите, так, водичка вся чистесенька, нема жодної краплинки жиру. Це тому, що доверху було досить залишено пространство. Ось так вона виглядає. Ну, відкривати я не буду з зрозумілих причин, так? Бо сьогодні вона мені не потрібна. Нехай стоїть, допоки знадобиться. Дивитися там взагалі на що. Все і так видно. Хребтові кістки я прибирала, тому подивитися, розімліли вони чи ні, в нас не вдасться, бо їх там нема. Але можу сказати вам відразу і відверто, що ні, хребтові кістки за такий час не розімліють. А тримати її 2-3 години, щоб розімліли хребтові кістки, ну, це вже буде не риба, а труха якась. Тільки погляньте на цю смакоту. Які шматочки. Всі рівнесенькі, гарнесенькі. Бачите, скільки рідини в баночках? Бачите? Тому води не потрібно додавати. Це вийшов сок з риби волога. І вона в нас вийшла в маслі, але і в своєму соку. Все, на цьому етапі прибираємо в холодильник або в підвал, або в льох, в кого що є. А можна вже й відкривати і смакувати. Готуйте, смакуйте, споживайте натуральне та корисне. Одне тільки прохання до вас: не переборщіть з отими лаврушками і перчиком. Бо якщо дасте по листику лаврушки, як багато хто радить, воно буде гірке. Ніякі більше спеції тут не потрібні. Ви повинні смакувати смак риби, а не перцю або лаврового листя. Однієї духмяної і 3 штучок чорного перцю з головою досить на одну півлітрову баночку. Тому ще раз всім смачного. Зараз сезон, у багатьох чоловіки рибаки. За таким способом можна закривати не тільки товстолоба, а й іншу рибу.
Тому закривайте, заготовляйте і смакуйте. Смачного всім!